Привіт! Сьогодні буде досить коротеньке відео. Хочу показати серветки, які підготувала для малюка. Почнемо з фланелевих серветок. Це приготувала моя сестра мені. Вони такі більш товстенькі, м'якенькі, дуже шикарний колір. І вони так, я думаю, на плече їх класти і використовувати. Три штучки. І це більш тоненька. А далі три штуки придбала на Амазоні, теж залишу посилання. Вони були в таких кольорах, вони теж як байкові, фланелеві, але більш такі тоненькі. Стопроцентний котон. Три штуки в наборі було. Ще теж такого ж плану. І муслінові. Мені здається, муслінові будуть найзручніші. В мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Ми ще придбала ось такі полотенечка невеличкого розміру, більш тонкі. Це у нас були, вони новенькі повністю, теж невеличкі. І такі ж самі біленькі. Двоє таких, двоє таких. Це я взяла на мейкапі. Вони такі за розміром маленькі, треба відрізати бірку і будуть ось такі квадратненькі. Їх у мене 6 штук різних кольорів. Ціна була досить приємна. І мені здається, на підстраховку маленькі такі серветочки можна взяти. Треба відрізати бірочки, щоб нічого не заважало. Мені здається, що їх повинно вистачити, але я не впевнена, можливо, треба буде ще докупити. Дякую, що залишались зі мною до кінця відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.